Як розвивається в Закарпатті сімейна медицина, які проблеми та питання найчастіше виникають при реформуванні галузі, зокрема первинної ланки, інспектувала комісія профільних фахівців Міністерства охорони здоров'я України. Під час зустрічі з колегами-медиками начальник управління охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації Роман Шніцер зауважив, що наша область одна з найперших в Україні розпочала впровадження засад сімейної медицини. Нині дев'яносто два з половиною відсотки населення області, що проживає в сільській місцевості, обслуговуються сімейними лікарями. В краї діє двісті сімдесят вісім закладів та структурних підрозділів загальної практики сімейної медицини. Причому забезпеченість амбулаторії загальної практики сімейної медицини є однією з найвищих по Україні. Впроваджуючи етапи реформування медичної галузі в Закарпатті, вже створено тринадцять центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Центр фактично об'єднує до себе амбулаторії. І в структурі центру знаходиться адміністрація, знаходиться господарська частина, а самі амбулаторії в центр входять як структурні підрозділи або як відокремлені структурні підрозділи. Також до центру можуть входити ФАПи або фельдшерсько, фельдшерські пункти безпосередньо. Але кожна амбулаторія, так само як вона і працювала, так вона буде і працювати окремо, вона буде мати свого завідуючого. Єдине, що всі ці завідуючі будуть підпорядковані безпосередньо керівнику Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Підсумком візиту на Закарпаття стала регіональна нарада, під час якої фахівці Міністерства охорони здоров'я відповіли на численні запитання колег-медиків та ділились напрацюваннями в пілотних регіонах. Серед питань, яке найчастіше турбує як медиків, так і пацієнтів в регіонах, роль та місце педіатричної служби в реформованій системі охорони здоров'я.
Педіатричну службу ніхто не знищує. Педіатрична служба залишається, проте педіатри будуть консультантами на вторинному рівні. І саме ці спеціалісти вузькопрофільні, вони будуть консультувати не лише пацієнта, але й сімейного лікаря стосовно правильності вибору тактики щодо лікування дітей від нуля. Адже вже багато років так склалось, що навіть фельдшер, який працює в сільській місцевості, він веде від нуля і до старості. Кожен сімейний лікар, особливо сільської місцевості, насправді він і є педіатром. Проте і якість цієї допомоги є також досить високою.
Також йшлося і про впровадження страхової медицини.
В основах законодавства про охорону здоров'я є чітке розмежування рівнів надання медичної допомоги, яких, згідно з основами законодавства, є п'ять. Це екстрена медична допомога, первинна, вторинна, третинна і хоспісна або паліативна. І без чіткого розмежування медичної допомоги на, по вид, за видами неможливе ведення страхової медицини. Тобто це не сімейна неможлива без страхової, а навпаки. Спочатку потрібно чітко сформувати первинний рівень надання медичної допомоги, а далі говорити стосовно страхової.
Про страхову медицину.
Чимало питань лунали про те, як працюватиме стоматологічна та лабораторна служба в амбулаторіях.
Є накази міністерства, в яких чітко написано створити умови для роботи існуючих стоматологічних кабінетів. Функціональна стоматолога не може контролювати завамбулаторію сімейної медицини, ви це розумієте. Тому вони будуть підпорядковані другій ланці медичної допомоги, але знаходитись на, на первинній ланці, доступність стоматологічна абсолютно має бути чітко на первинній ланці. Друге питання – це лабораторна діагностика. Як показує світова практика і наша практика, аналізи з першого рівня допомоги медичної перероблюються на другому, третьому рівні. А найбільше робляться все-таки аналізів на первинці. От, по-моєму, результати одинадцятого року сімдесят мільйонів аналізів, із них п'ятдесят робить первинка. Вибачте, потім вони перероблюються на другому, третьому рівні. Держава не може собі таке дозволити. Тому зараз іде обговорюється, зараз дописується методична розробка по логістиці лабораторних досліджень. Все ж таки доцільно зберегти пункти забору крові в акредитованих зараз лабораторіях і з часом от в новому табелі оснащення дати скринінгові тести для сімейного лікаря. Він може, має побачити грубу патологію, що так, тут є зміни. Значить, цій людині потрібно е, далі удосконалювати. Навіть ревматологи зараз визнають, що лабораторна діагностика, інструментальна діагностика дає лише десять відсотків, а решта дає правильно зібраний анамнез, дає те, що побачить лікар. Отже, ми сімейного лікаря повинні навчити побачити.
Представник пілотного регіону, де апробується модель вже реформованої медицини, поділився своїми враженнями від відвідання медичних закладів Закарпаття.
Я вам позавидовал в том плане, что вы оснащены самым дорогим, что сейчас есть в медицине, это кадрами. То, что можно, скажем так, любые деньги найти при большом желании и пустить их на развитие медицины, но за две минуты ты никогда не найдешь человеческий ресурс, то есть именно квалифицированного врача, который захочет работать на первичном звене и сможет это делать. Вот, то есть в этом плане, конечно, нам до вас далеко, потому что у нас укомплектовано штатом где-то порядка шестидесяти процентов. А у вас все-таки нагрузка на врача меньше, и благодаря этому пациент может получить более, скажем так, качественную помощь и и Э, Семейный врач сможет оказывать то, что на него возложено в первую очередь, это профилактическая работа, потому что при большой нагрузке на врача, то есть при обслуживании большого населения, как правило, врач на себя берет больше вопросы лечебные, но не профилактические. При э, нормативной обеспеченности э, врач может уже распределить свое рабочее время так, чтобы он занимался, скажем так, профилактикой заболеваний, активно посещал пациентов, то есть действительно э, занимался тем, чем должно заниматься первичное звено, это все-таки основные вопросы профилактики.